Mojang випустила новий плащ «Окоцвіт» для Бедроку та, можливо, Java. Щоб отримати його безкоштовно, вам потрібно взяти участь в обмеженому за часом івенті «Моторошній вечірці в офісі Mojang», який відбудеться на Бедроці, та виконати 5 щоденних завдань, кожен день отримуючи нове. Але це ще не все. Окрім плаща, на івенті можна отримати шапку та футболку Mojang. Шапку ви отримаєте за виконання першого щоденного завдання, а футболку за виконання третього. Ці ексклюзивні предмети доступні тільки для Бедроку, тож не пропустіть свій шанс їх отримати. Поки що немає 100% гарантії, що плащ з'явиться на Java, але скоріше за все Mojang піде тим самим шляхом, що і з MCC плащем, та додасть його на Java пізніше. Якщо ж плащ буде доступний, він з'явиться у вашому обліковому записі Java після завершення всіх завдань та синхронізації з вашим Microsoft аккаунтом. Для цього обидві версії Bedrock та Java мають бути прив'язані до одного аккаунту. Якщо ж у вас кілька аккаунтів, процес доведеться повторити для кожного з них окремо. В цьому відео я детально розповім про івент та покажу, як отримати плащ на Бедроці, виконавши всі завдання, так як вони були злиті у файлах гри, тож ви можете бути певні, що інформація достовірна. Пам'ятайте, що всі щоденні завдання можна виконувати у будь-якому порядку, але завершити їх потрібно до першої години ночі 21 грудня. Усі 5 викликів стануть доступними саме 13 грудня, і саме з цього дня ви зможете отримати плащ якнайшвидше. Тож не гаймо часу, івент триває недовго, а плащ чекає на своїх героїв. Давайте розглянемо, як виконати всі завдання та отримати його. Отже, щоб потрапити на івент, відкрийте Minecraft Bedrock, знайдіть на головному екрані кнопку з надписом «Приєднатися до події», натисніть на неї, потім повторіть цю дію знову, щоб приєднатися до сервера. Ви опинилися в моторошному саду перед офісом Mojang. Зайдіть до будівлі, щоб розпочати свою пригоду. Усередині вас зустріне працівник Mojang. Він розповість про івент та пропустить вас до головного холу. Огляньтеся навколо, тут безліч цікавого: міні-ігри, секретні кімнати, NPC для спілкування та, звісно ж, дошка оголошень із щоденними завданнями. Вона розташована поруч із входом до офісу. На дошці ви знайдете список завдань, які потрібно виконати, щоб отримати плащ. Також у грі можна збирати наліпки, але вони не впливають на отримання плаща. Перше завдання вже доступне. Щоб його виконати та отримати шапку Mojang, вам всього лиш потрібно відвідати всі 4 відділи віртуального офісу: сховище ідей, біомні лабораторії, фабрику мобів та відділ контролю якості. Для зручності скористайтеся телепортом, який знаходиться у вас в інвентарі. Просто оберіть потрібний відділ на панелі телепорту та натисніть кнопку. Після того, як ви побуваєте в усіх 4 відділах, перше завдання буде зараховано. Ви побачите, що завдання виконане, коли подивитесь на дошку завдань і побачите зелену галочку біля першого змагання дня.
Друге завдання івенту вимагає від вас справжньої детективної роботи. Вам потрібно знайти та активувати всі хлопавки за допомогою ЛКМ, які заховані в різних куточках віртуального офісу Mojang. Почніть з лоббі, тут гармата розташована з іншого боку від дошки завдань, біля годинників. Далі вирушайте до сховища ідей. Щоб знайти хлопавки, спустіться в отвір та пройдіть невелику гонку. На фініші вас чекатимуть одразу дві гармати, по одній з кожного боку. Не забудьте про фабрику мобів, там хлопавку видно одразу, як тільки ви з'являєтесь на локації. Підніміться на ящики та запустіть її. Наступна зупинка – відділ контролю якості. Там гармата чекає вас на вершині паркур-зони. І нарешті біомні лабораторії. Тут вам пощастить вдвічі більше, адже на цій міні-грі заховано одразу дві гармати. Вони чекають вас одразу по бокам, як тільки ви з'явитесь на локації. Уважно досліджуйте кожну локацію, адже деякі хлопавки добре заховані. Для виконання третього завдання вам потрібно зібрати певну кількість монет за один день. Точна кількість монет не зазначена. Скоріше за все, вона залежить від вашого прогресу у грі. Завдання адаптивне, тобто система враховує, скільки монет у вас вже є, і визначає, скільки ще потрібно зібрати, щоб виконати цей виклик. Їх можна отримати, граючи в міні-ігри. Один з найпростіших способів заробити монети – це пройти трасу в міні-грі «Сховище ідей». Там ви знайдете міні-гру у вигляді гонки, яка дозволяє швидко заробляти сотні монет за один пробіг. Важливо зібрати всі монети за один день, оскільки прогрес не переноситься на наступний день. Після досягнення необхідної кількості монет ви побачите відмітку про виконання завдання на дошці завдань. Щоб виконати четверте завдання, вам доведеться попрацювати справжнім винищувачем багів. Спочатку придбайте капелюх розробника за 600 монет у магазині, розташованому в центрі лобі. Потім вирушайте на міні-гру відділ контролю якості, де на вас чекає захоплива міні-гра зі знищення жуків. Одягніть капелюх розробника, візьміть у руки молот та знищіть 15 жуків, щоб завершити завдання. Будьте уважні та спритні, адже жуки досить швидкі. Для виконання п'ятого завдання вам знадобиться лабораторний халат. Спочатку купіть його за 800 монет у тому ж магазині біля входу в офіс. Потім вирушайте на міні-гру біомні лабораторії, де на вас чекають три захопливі дропера. Одягніть лабораторний халат та стрибайте в отвори, намагаючись приземлитися в цільову зону внизу. Не хвилюйтеся, якщо промахнетеся, ви не отримаєте пошкоджень від падіння. Пройдіть всі три рівні дропера, щоб завершити останнє завдання та отримати плащ. Отже, після того, як ви виконали всі 5 щоденних завдань, ви довели, що гідні носити новий плащ. Вітаю! Тепер ви можете насолоджуватися новими ексклюзивними предметами. Сподіваюся, це відео було корисним і ви з легкістю отримали чи отримаєте свій плащ. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А якщо у вас залишились питання, то пишіть їх у коментарях. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!